Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні, відразу після техніки безпеки, ми розберемо будову патрону. В далекому 2017 році, коли я тільки розпочав займатися військовою справою, я був дуже сильно здивований, коли дізнався, що приблизно 25% фахових військових не знають, як відбувається постріл. Зараз ми не говоримо про внутрішню балістику, що взагалі є неосяжною темою для одного відеоуроку. Справа в тому, що тоді в професійній армії частина людей не знала, як відбувається постріл. Пропоную розглянути старий радянський патрон 7,62 на 54, який стоїть на озброєнні з початку ХХ століття. Якщо подивитися на нього збоку, відразу можна помітити три основні складові: кулю, гільзу і капсуль. Не переплутайте. Те, що я буду робити далі, не рекомендовано для виконання в домашніх умовах. На мені захисні окуляри, броня, і я виконую це в спеціальній лабораторії. Зараз я візьму пласкогубці і розберу навчальний набій. Тепер ви окремо можете побачити кулю, а із гільзи можна висипати порох. Приготуйтеся. Зараз ми будемо ставати професіоналами. На мені немає захисних окулярів, а замість броні лише бойова сорочка. Все це тому, що порох не є настільки небезпечною речовиною, як вам може здаватися на перший погляд. Якщо я візьму молоток і почну по ньому бити, нічого не буде. Я просто розсиплю цю речовину. Чому так? Відкриваємо підручник з хімії і шукаємо розділ «Енергоємні речовини». Я залишу в коментарях посилання для ознайомлення. Після цього дізнаємося, що порох є метальною речовиною і має швидкість горіння приблизно рівну швидкості кулі на дульному зрізі. Тобто в нашому випадку це приблизно 815 метрів за секунду. Для того, щоб активувати порох, необхідно його підпалити. Для цього призначений капсуль. В капсулі зосереджено приблизно 250 мг ініціюючої речовини. Для того, щоб активувати капсуль, необхідно вдарити по ньому твердим тонким предметом, наприклад бойком, для того, щоб капсуль деформувався, а ініціююча речовина здетонувала. Швидкість детонації капсуля приблизно 4000 метрів за секунду, тому це з легкістю призводить до активації пороху. Порох може горіти без кисню. Його сполука при розпаді самостійно створює достатню кількість кисню всередині. В гільзі створюється достатній тиск для того, щоб виштовхнути кулю в ствол і розпочати тему наступного уроку «Внутрішня балістика».
Для неї буде створений окремий плейлист із відповідною назвою. 2 години вузькоспеціалізованого відеоматеріалу буде дуже складно помістити в серію уроків про зброю для початківців. Тому традиційно закінчимо відео підбиванням підсумків. Патрон складається із гільзи, в яку встановлюється капсуль. Після цього в гільзу засипається порох і впресовується куля. Для того, щоб відбувся постріл, необхідно активувати капсуль, який в свою чергу підпалить порох. Внаслідок швидкого згоряння пороху в гільзі створиться тиск, і це дозволить штовхнути кулю та розігнати її до необхідної швидкості в напрямку ствола. Тепер ви знаєте, з чого складається патрон і що відбувається з кулею у момент пострілу. Наступне відео допоможе розібратися з тим, як працює автомат Калашникова. В ньому ми розглянемо будову зброї, і я поясню, яким чином забезпечується одиночний і автоматичний вогонь.